Всім вітання у новому відео. Запрошую у таку сніжну морозяну прогулянку. Подивимося на деякі рослинки, як вони виглядають зараз і влітку. Починаємо з цього куточку і одразу хочу показати ось як квітувала шавлія і взагалі як змінився вигляд. Звичайно, зима, все по-іншому виглядає, але не менш декоративно. Наприклад, ось цієї гортензії я залишила суцвіття, і вони, на мій погляд, теж дуже зараз декоративні. Шавлія і листочки теж залишаються, вона така вічно-зелена, лікарська, і квітування теж було дуже гарним. Яскраво виглядає ялівець, він зараз такий у нас на першому плані, потужний, ось так з осені 24-го він досить за рік гарненько наріс. Ось весною такий вигляд мала ця зона, можемо порівняти, то за сезон, за літо ці рослинки гарненько наросли. А ось це теж відкриття, це монарда, відкриття для мене. Я її не зрізала на зиму, залишила, вона ось так яскраво квітувала, але і зараз, погляньте, ці голівки з насінням теж класно вписалися. В якості бордюра до цієї зони я використовую стахіс. Він, на мій погляд, теж дуже декоративний. Під яблунькою ось така помаранчева гайлардія зростала, але і зараз так само, як і в монарди, я не зрізала голівки, і вони, на мій погляд, теж виглядають дуже декоративними. А ось цим поєднанням я милувалася всю осінь, і зараз, на мій погляд, це класно виглядає. Очіток поруч із війником, ну а на задньому плані пенісетум та просо. Просо, до речі, теж, ось погляньте, у нас не було таких великих снігопадів, поки воно стоїть іще на даний момент, і теж ось так в інії космічно виглядає, дуже повітряна, яскрава рослинка. Пенісетум заслуговує на овації, ці хвостики, вони і взимку, і восени супер виглядають, взагалі зірка.
беззаперечно. Ну і з злакових рослинок також гарно виглядає міскантус. Ось в даному випадку це міскантус зебріна, але і у мене інший сорт міскантусу є. Ну, взагалі вони залишаються довгий час декоративними. От в тому році, наприклад, в мене до самої весни стояв. Ось так ця зона виглядала восени, яскраві фарби, звичайно, листяні рослинки вже скинули свої листочки, але все рівно залишається такий ось скелет у формі цих гілочок, особливо тут ось дерен, він таким червоним пагонами, не видно на відео, але от вживу теж це дуже помітно. Ялинка активно швидко зростає. Взагалі я здивована, що за сезон мої рослинки так добре наросли. Це мене дуже-дуже радує. Приємно за цим спостерігати. Дякую вам за перегляд, бажаю вам натхнення в роботі з вашими рослинками. Нехай вони вам дарують частинку свого тепла. Пока-пока!